У четвер, 13 червня, українські вибухотехніки святкують своє професійне свято. Цьогоріч виповнюється 29 років від дня створення цієї служби у складі Національної поліції України. Важко переоцінити важливість і відповідальність їх роботи, що не дає права на помилку. Працівники відділу вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції в Сумській області розповіли про специфіку своєї справи та нюанси виконання бойових завдань на небезпечних територіях.
Кожний виїзд у нас це як по суті щось нове, тому що ми знаємо, ми не можемо знати, що там на місці лежить, який вибуховий пристрій або предмет.
Раніше я працював на посаді оперуповноваженого та в зв'язку з повномасштабним вторгненням вирішив змінити свій рід діяльності та перейти до іншого підрозділу, а саме до вибухотехнічної служби ГУНП в Сумській області. Кожне завдання воно є різним. І в кожній умовній обстановці, на яку ти виїжджаєш, здійснюєш відповідні дії та маніпуляції, кожен раз приходиться навчатися чомусь іншому, з чим ти раніше не сталкувався.
Наші герої виявляють видатну майстерність і відвагу, очищаючи рідну землю від різноманітних вибухових предметів та боєприпасів. Простягнули руку допомогу в цьому питанні вибухотехнікам поліції Сумщини і західні партнери. Зокрема, передано роботизовану систему для знищення небезпечних знахідок на місці, спеціальний захисний костюм сапера, а також так звану механічну руку для дистанційної роботи з вибухівкою і мінами різної модифікації. Усе це надсучасне спецобладнання дозволяє перш за все зберегти життя та здоров'я спеціаліста, що є головною цінністю у кожному бойовому підрозділі.
Зараз дуже велика кількість вибухонебезпечних предметів по нашій області, як штатного, так і нештатного. Це й ті самі снаряди, це ті самі і міни, які не вибухнули, так, а й також буває і дрони, також і саморобні безпілотні літаючі апарати, як розвідувального, ударного, так і дрони камікадзе, які ми виявляємо. До них приєднані вибухонебезпечні предмети, які неможливо ніяк розрядити, які потребують знищення на місці, до якого наближатися вкрай небезпечно.
Спеціалісти вибухотехніки навіть під час військових дій продовжують вдосконалювати свої знання і навички. Це стосується як теоретичної, так і практичної складової, адже їм доводиться щоразу мати справу з боєприпасами чи вибуховими речовинами, що можуть поводити себе непередбачувано. Майже у кожного вибухотехніка є сертифікат міжнародного рівня, який свідчить про їх високу кваліфікацію.
Вибух! Увага! Вибух!
Із початку повномасштабного вторгнення ворог застосовує безліч ракет різної модифікації, а також керовані або фугасні авіабомби із системою УМПК. Під час повітряного нападу по них регулярно відпрацьовують підрозділи протиповітряної оборони, але трапляються випадки, коли їх уламки падають на землю, не здетонувавши. У такому разі на допомогу приходить поліцейський підрозділ, який знешкоджує ворожі засоби ураження або знищує їх на місці виявлення.
Зараз війна виходить зовсім на інший рівень. Зараз дуже багато безпілотних літаючих апаратів, які працюють на спеціальних платах. Вони вираховують і кроки, вони працюють і на рух, у них є й самоліквідатори. І ми без ризику для вибухотехніків використовуємо спеціальне вибухотехнічне обладнання, а саме ті ж самі роботи. Як ви бачили нашого робота, який під'їжджає без проблем до будь-якого предмету, який долає будь-які дистанції, ну, майже будь-які дистанції, щоб в полі зору мати керування ним. І він може підвести до вибухонебезпечного предмету заряд і знищити його. Також ми там користуємося і дронами, і маніпуляторами, і засобами hook and line, якими можемо керуватися, щоб на відстані знищувати ті або інші вибухонебезпечні предмети.
Дякуємо вибухотехнікам поліції Сумщини за сумлінне служіння українському народові. Бажаємо усім вам професійного фарту та надійних колег. Нехай кількості виходів на службу та повернення додому буде однаковою.